Ось і настав цей сніжний день, коли сьогодні все на Новий рік нічого їсти не можна, а завтра їжте швидше, бо все пропаде. Дивіться, скільки снігу нам дарує цей новий рік. Всім дякую за вашу підтримку, за те, що ви на нашому каналі даєте поради, допомагаєте і взагалі з нами живете наше життя. Також хочу всім побажати, щоб все, що у вас було погане, залишилося в цьому 25-му році, і в 26-му році ви жили тільки білу полосу, щоб жодної чорної полоси у вас ніколи не було. Але якщо раптом вона у вас з'явиться, щоб ви по ній так летіли, наче ви це запланували. Цей рік коня, він витривалий і взагалі такий міцний. Тому кожна людина, я бажаю, щоб була саме такою міцною, витривалою, і щоб радість була в кожному будинку, не тільки в когось, а повністю в усіх. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що наші діти можуть відсвяткувати Новий рік. Слава Україні, слава героям! Піднімайте цей келих за наступний гарний Новий рік. І запрошую вас з собою в 26-й.